Так, шановний. Так, дивіться, шановний. З вами розмовляє полковник Служби безпеки України Алекс Кропотиченко. Надіюсь, ви мене пам'ятаєте. Взяв посвідчення, показав людині розгорнутому виді, не передаючи до рук. Після чого закрив посвідчення, сховав праву кишеню. Так, шановний, вчора вас було затримано і конфіскована зброя. Після цього вас було по РП, відкрив по РП, закрив посаджено. Після чого зброя була перевірена. Підкинули, не підкинули, це вже немає. Так, почекайте, будь ласка. Зброя була перевірена, вона є вогнепальною. Попрошу вас передати знову ваш паспорт.
Давай зараз форму одіваємо.
Передайте, будь ласка, ваш паспорт. Паспорт, не техпаспорт. Так, взяв паспорт, почав переглядати. Після ретельного огляду. Ілля Бендера, ой, Бандеренко, вибачаюсь. Так, дата народження 10.04.2020. Шановний, перестань. Автопом заспокойся, бо тебе зараз відкинуть. Добре, зафіксував, віддав паспорт людині напроти. Так, шановненькі, я вас хочу запитати багато речей. Так, ваше ім'я та прізвище мені вже відомо. Дата народження теж мені відома.
Панове, всі сильно зайняті?
Ну, я трохи зайнятий, я везу порушника.
Добре, зрозумів.
Так, місце проживання. Ваше місце проживання.
Я роблю РП завдання.
Надиктуйте, будь ласка, місце проживання, в ідеальному автопом напишіть його в чат. Закрив.
Ні, на якій вулиці ви живете і так далі. Наприклад, там, до прикладу, вулиця Пушкіна, там. Ну, ви зрозуміли. Скажіть мені, будь ласка, місце проживання ваше на даний момент. А саме, повну адресу. Добренько. Так. Котедж номер 43. Добре, вчора у вас була конфіскована зброя. Станьте, будь ласка, напроти мене. Ми її перевірили. Так, чи заявляєте ви, що ця зброя була... Ой, чи підтверджуєте ви, що ця зброя вогнепальна? Добре, звідки у вас була зброя? Хто вам її передав? Чи де ви її купили?
Добре, хто саме вам це доручив зробити? Ім'я, прізвище людини. Де проживає? Коли народилась? Повне прізвище та ім'я.
Алекс, постарайся його якось або по швидкій програмі його оформити, по допит швиденько зробити. І не обшукуй його, щоб не було потім ще статтів за якісь наркотики і зброю. Зараз я приїду, поговоримо.
Ага. Добренько, я зрозумів. Рікардо Діас записав до блокноту. Добренько. Тобто ви
Автопом, як там цей Lexus називається? Lexus, як там, може скажи. Напиши автопом, ми там закінчимо.
Тобто це не була ваша зброя, вам її підкинули. Шановний, ви якось то говорите незрозуміло. Ви спочатку кажете, що вам її підкинули. Потім ви кажете, що вам її доручили перенести з одного магазину в інший. Так ви то приділіться, або придумайте третю якусь причину. Навіщо ви мені брешете? Кажіть правду і правду. Добре. Так, давайте почнемо нашу розмову спочатку. Так, чи обіцяєте ви говорити від цієї секунди лише правду і тільки правду? Добре, тоді почнімо.